Якщо ви відчуваєте ниючий біль у вашому коліні, або скутість, або відчуття, що ваше коліно задерев'яніло після тривалого сидіння, стояння чи навіть вправ, то це відео для вас. Зараз покажу дуже просту вправу, яку може виконати кожен. Обов'язково спробуй саме зараз і не забудь підписатись на канал. На початку нам бажано сісти на щось високе, щоб не доставати ногами до підлоги. Далі ми одну ногу, з коліном якої нам потрібно попрацювати, розвертаємо нашу стопу усередину, розгинаємо ногу, розвертаємо стопу назовні і опускаємо. І так робимо 5-10 разів повільно, підконтрольно і бажано без болю. Зробили. І тепер робимо в іншу сторону. Спочатку розвертаємо назовні, розгинаємо коліно, повертаємо всередину і опускаємо. Так робимо також 5-10 разів. І після цього ви спробуєте та відчуєте на собі, що ваше коліно рухається дуже гарно, меншим болем та взагалі якість вашого життя підвищилась. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви спробували цю вправу.